Ось, але треба ж вручити лева матчу, поки ніхто з хлопців не знає, хто ж у нас лев матчу. Ну, ви вибрали Михайла Мудрика, тож зараз прийдемо, зробимо йому приємний сюрприз. Ось він сидить. Мишко, привіт. Вболівальники визнали тебе левом матчу. Так що, звичайно, ну, прикрий результат, але, але приз ми тобі з приємністю вручимо, тому що вболівальники визнали саме тебе.
Ага. Дуже вдячний вболівальникам.
Вставай. Ось, так що це вибір вболівальників. Ми тебе вітаємо і бажаємо, щоб було ще багато переможних матчів, де ти би ставав найкращим гравцем.
Дуже щиро вдячний всім вболівальникам. Дякую за вашу підтримку. Вибачайте, що сьогодні так склалося. Ну, бувають, бувають такі дні, коли щось не йде, щось не виходить, але обіцяємо грати краще та показувати результати краще.
У нас ще є дві гри, так що можна повернутися на першу сходинку. Докладемо до цього зусиль.
Звісно. Тільки, тільки такі амбіції, більше ніяких других не може бути.
Дякуємо. Багато матчів і багато перемог яскравих тобі.
Дякую, дякую, Сашко.